Дай Боже всім здоров'я. Сьогодні збиваю масло. Такий міксер. Сметани. Ось стільки. Подивимося, скільки буде масла. Колись, ото грибочки білі сушені. Колись то вручну банку калатили, але то дуже довго. Я пробував, <clears throat> то дуже довго. Ну, з цим не так то е, просто. Я так, коли воно буде густіше, то буду знімати, бо може то треба і десять хвилин міксувати. Бачите, яка воно, то що сметана рідка. Треба так вверх-вниз, щоб, ну, вся сметана збивалася так по площі. Добре, я е, трошки, може, включуся пізніше, щоб ото процес може довгий буде, щоб вас не замучувати. Так, трохи міксер, блендер, блендер, міксер нагрівся. Вже сметана йде в вершки, не знаю, доки воно буде, як процес буде йти, ну, але буду знімати.
Бачите, вже так потрохи дивлюся, починає, ну, видно, не видно, масло з'являтися. Ну, але все рівно, що треба збивати довго. О, бачите, вже згустки пішли. Це вже масло. Маслівка виділяється і зараз буде масло. Отак, щоб ми бачили, ну, десь, я знаю, десь літра шістсот-сімсот сметани, скільки буде масла. Масло дороге, шістсот чи п'ятсот гривень, ну, не знаю, мені вже здається, що масло готове. Зараз цю маслівку треба злити, промити масло, і потім я зважу і буду знати, скільки получилося масла. Вже трохи дозбиваю, ще секунд тридцять.
Мабуть, готово. Зараз мама з цим порядок буде робити. Так що знімлю далі, як, скільки вийшло. Але так, от миска. Таруємо. І зараз сюди масліцо.
Давай мені миску сюди.
Ще воно таке рідкувате трохи, але так, от дивіться. Це домашнє масло. І зараз що вийшло з того? Літри. О, бачите? дев'ятсот шість грам. З літри сімсот сметани получається дев'ятсот грам відбірного домашнього масла. Ну, а це п'ятсот гривень, ну нехай по мінімуму. Ну от і маєте. Варто корову тримати, варто. Є сметана, є сир, є твердий сир. Ще буду знімати, як я роблю твердий сир. Ну і от самі бачите, скільки е, получилося масла. Так що, як кажуть у нас в Франції, bon appétit.